Привіт! День 25, відкриваю футляр щодня, поки не виб'ю ніж. Не забувайте підписатися, поставити вподобаючку, також залишити коментар. До речі, мені в коментарях в Тіктоці написали, що 25-й футлярчик буде ніж. Так що ми зараз перевіримо. Зараз десь тут буде коментар цей. Тому надіємося, що сьогодні буде ніж, і повіримо того, хто залишив цей коментар. А також не забуваємо, що потрібно набрати нам 100 підписників, я почну розігрувати всі скіни, які вибиваю з цих футлярчиків. Залишилось ще трошки, тому піднажмемо. Підписуйтесь, а я відкриваю цей футлярчик. Давай, Гейб. Повіримо в коментатора, що на 25-й день, 25-й футляр буде ніж. А поки що максимально синій прокрут. Таємне пролітає і фіолочка. Майже без подряпин. Не забувайте підписуватись, але байт був, блін, такий фамасик пролетів. Це жахливо вже. Байтить, гей, байтить. Дякую всім за перегляд, чекаємо день 26.